Усім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Сергій, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Super Power з реліз модом, граючи за Україну. А ну що ж, досить давненько у нас не було випуску стосовно цього проекту, думаю, навіть і це відео буде останнє по проекту як Super Power 2. А в всякому випадку будете вирішувати це ви, тож якщо це відео набере 60 лайків, я продовжу наш проект, ну, граючи за Україну, де ми разом з вами будемо підкорювати нові країни та захоплювати весь світ. Що ж ми будемо робити в сьогоднішньому відео? Мені досить сподобалася ідея наших підписників, які запропонували мені підкорити ось такі країни, як Іран, Ірак, Саудівську Аравію, навести порядок у Сирії, ну а також підкорити Ізраїль та різні, ну взагалі підкорити весь Близький Схід, щоб у нас було найбільше таких родовищ нафти, яке дасть нам встановити монополію у такому співвідношенні стосовно продажі нафти. Але перед тим, як розпочати наш випуск, хотів би я трошки вас ознайомити з статистикою, яка є у нас в державі. Україна перебуває на першому місці по військовій потужності, тобто ми є одна з найбільших, ну ми є найсильніша держава у світі, а за нами слідують Сполучені Штати Америки, потім де Французька Республіка, Велика Британія, Японія, Італія, Німецька Федерація, ну і також Єгипетська держава. А стосовно економічної статистики, то ми перебуваємо також на першому місці. Це і не дивно, адже ми взяли величезну кількість провінцій. В попередньому випуску ми воювали проти Китайської Народної Республіки, Індії, а взяли ці країни, взяли багато маленьких середньоазіатських держав, ну і закріпили свій вплив на Євразійському континенті. А ядерні сили України перебувають на другому місці, нас поки що випереджує Російська Федерація якимось чином, ну але це тимчасове явище, тож згодом ми наростимо свої ядерні сили настільки, наскільки це буде можливо, і наскільки буде дозволяти мені це зробити наша економіка. Тож перейдемо в внутрішню політику, яка в нас є тепер. Стабільність держави є 32%, міжнародний тиск на нашу країну 0% становить, а підтримка Києва становить 75,4%. А ми побороли корупцію, це є найбільш велике досягнення в економічному положенні. А стосовно різних фінансування різних інститутів у середині держави, а ми вдало фінансуємо інфраструктуру, медицину, навчання, ну і різні такі галузі, які найбільш ефективно допомагають керувати нашою державою, ну і робити її якомога краще та конкурентоспроможною на міжнародній арені. А у нас є величезний спад в баланс ресурсів, він становить лише 50%, ну а також мінус 33 мільйони чи там трильйони доларів американських грошенят, який в нас є фактично величезний дефіцит. У сьогоднішньому випуску воювати будемо проти Ірана, а також воювати будемо проти різних близькосхідних країн.
А якщо ми це все зможемо зробити, то потім я спробую повоювати з європейськими державами, хоча тут дуже ризиковано воювати, адже якщо ми захопимо хоча одну із їхніх держав або оголосимо їм війну, фактично весь альянс НАТО, Європейський Союз оголосить нам війну, і ми будемо мати справу з величезними рядом держав, які можуть навіть, знаєте, які можуть навіть нас перемогти. Так як говорить народна мудрість, гуртом і батька легше бить. Оце саме відноситься до цього нашого положення тепер, яке у нас є в Super Power 2. А тож я спішити не буду, а буду старатися з розумом все проходити наш проєкт, бо хто спішить, тот людей смішить, шановні мої. І так, Європа поки мовчить, ну, всі ми знаємо прекрасно, що як європейські держави ставляться до іранської країни, це все пов'язано з їхньою такою там, ну не знаю, програмою ядерної сили, ядерної зброї, які вони хочуть виробляти. Навіть глянемо, чи є в них ядерний потенціал, навіть я не знаю. Якось я не звернув на це увагу, а треба було, тому що можемо в'язатися в ядерну війну проти Ірана. Ну але так як ми випереджуємо його в цьому потенціалові, не думаю, що він ризикне своїми військами, ядерними космічними силами, щоб ударити по нас своїми боєголовками. А в всякому випадку, бляха-муха, мене лише дратує один фактор, то що подивіться, і так ненавижу я, коли приходиться ще шукати війська ворога, щоб зв'язатися з ними в бійку. А це просто бісить мене і відбирає той дорогоцінний час, якого у нас дуже мало. А так, Іран, ми б'ємося хоча з ним. Дві битви закінчуються для нас більш-менш успішно, а воювати тут, ох, ніхрена собі, подивіться. А воювати тут важко лише за тих умовах, що це пустеля, по-перше, ну а по-друге, а тут дуже слабо розвинута інфраструктура держави. А вони проводять контрнаступальну операцію, подивіться, досить успішно це зроблять. Ну але що б вони не робили проти військової потужності України, їм не вистояти, це, ну, це очевидно навіть і сліпому. А так, ну але ось доводиться, бляха-муха, так важко з ними воювати. Що ж, їхній потенціал дуже маленький, в них є лише піхота, яка займає 41 місце, і 74 місце займають їхні війська по наземній техніці. В них дуже мало цих військ, що в свою чергу для нас це дуже добре. А війська Ірана відступають по всіх позиціях, а залишається взяти битву, виграти дві битви проти них, і вся країна буде під нашим контролем. А так, давай сюди перенаправляй війська. А тепер тут ми майже виграли. Вдаримо ось так. І тут у нас битва майже закінчилася. Ну але є от 200 тисячна їхня армія, а тут будемо атакувати.
Хоча виграли. А добре, війська Ірана повністю тепер перебувають під нашим контролем. Цю країну ми можемо брати сміло та спокійно, а двинемо потім на Іран, потім на Ірак і захопимо цю також країну. А загалом випуск більш-менш так успішно проходить. Я б не хотів воювати, ще раз нагадую, з європейськими країнами, бо не бачу в цьому ніякої потреби, так як ризикувати я не хочу і тим положенням, яке в нас є тепер в наявності. А так, захоплюємо. Супер. Економічне положення Ірана досить крихке, хоча в них 72% стабільності в державі, здоров'я економіки становить 25%. Ну, більш-менш, не дуже мене радують їхні показники, ну, але якщо це допоможе мені вирівняти наше економічне положення, то чому би і ні, а чому б не захопити їхню державу? А в всякому випадку ми прорвали їхній оборонний пункт, тепер можемо з упевненістю заявити про те, що згодом їхня держава паде під нашим натиском, і більше мені абсолютно нічого не треба від них. Сподіваюся, що різні європейські країни не оголосять мені війну на той час, так як дуже погані відносини у нас із ними. Навіть глянемо, наскільки дипломатичні відносини з різними європейськими країнами та в цілому світі у нас погані. А от як бачите, в Україні дуже хренові відносини з майже з усім світом. Із-за агресивної нашої політики проти нас гуртуються нові коаліції і нові країни, які хочуть знищити Україну. Ну але вони і не дурні, вони знають, що якщо навіть вони це зроблять, якщо вони оголосять мені війну, то їм доведеться дуже важко впоратися зі мною, маючи з такою в мене наявності такий великий військовий потенціал, як у ядерних силах, так і у наземних силах. Іран ми майже підкорили, залишається ще їхня одна армія, це 13-тисячна армія, яка боронить їхній порт. Ну але хоч бороніть, хоч його не бороніть, в всякому випадку вас надії більше нема. А слабо розвинута інфраструктура не дає мені нагоди воювати і пересувати своїми військами якомога швидше, якомога ефективніше. Ну але країну таку як Іран ми майже підкорили. А тепер двинемо свої війська по їхній новій столиці, от бачите тут, а ще ось таку провінцію маленьку захопимо і проведемо її окупацію, тобто анексію їхньої держави. А перенаправляємо звідси війська в бік Ірака. Ну а тут спробуємо воювати з їхньою оборонною такою армією. Близький Схід майже під нашим контролем, шановні мої. Ще раз кажу, якщо вам буде цікаво дивитися проект Super Power 2 за Україну, обов'язково мені кажіть про це. А разом з вами будемо проходити та, ну не знаю, захоплювати нові країни, новий світ. Проти Ірака ніхто не заступився, для нас це чудова новина. Ні Сполучені Штати Америки, ні європейські країни не хочуть воювати на Близькому Сході. Ми просто-напросто тепер наводимо тут порядок, а потім здвинемо своїми військами в сирійський напрямок і можу сказати з певністю, що на що так на такій ноті завершимо наш сьогоднішній випуск. Отже, б'ємося в Багдаді, столиці Ірака.
Битва завершилася для нас перемогою, а знову ж таки б'ємо їх по новій столиці цієї держави і прориваємо їхній такий оборонний пункт проти нас. А так, тут доведеться нам провести анексію, що ж я навіть і забув, що ми робимо. Державу проведемо окупацію Ірана. А тепер будемо рухатися в бік Саудівської Аравії. А Саудівська Аравія, думаю, більш сильніша країна, ніж ці дві навіть разом взяті. А в Ємені іще відбувається таке повстання. Ну що ж можу сказати. Це поганенько. Доводиться навести порядок на Близькому Сході, підкорити мусульман, ну а також навести там якусь, покласти якусь стабільність в їхній державі. А так, Ірак програє всі битви, які ми зустрічаємося з ними. Європа поки що мовчить. Внутрішня політика більш-менш якось нормалізується, подивіться, стабільність трошки зростає. Ну, а здорова економіка, наскільки наша все ж таки здорова українська економіка? Здоров'я економіки займає 77%, майже 78%. Це досить непоганий результат, я б навіть так сказав. А пам'ятаю, коли це лише було 3-4% на початку нашого проєкту по Super Power 2. Ну, але на щастя, разом з вами ми змогли це все викарабкатися з цієї прірви, яка в нас була колись. Ну і тепер, от бачите, маємо одну з найбільш сильну та потужну державу у світі під назвою Україна. Ірак падає під нашим натиском. Наші війська займають місто за містом цієї країни. А ми беремо в оточення всі їхні війська, які тепер спрямовані на оборону нової столиці, і будемо вдаряти всім великою військовою потужністю, яка в нас є тепер. А після підкорення Ірака підемо на Саудівську Аравію, ну а потім, можливо, навіть і на сирійський напрямок. Хоча тут я не бачу ніякої Сирії, а тут, подивіться, є Курдистан, Сполучені Штати Америки, які захопили частину їх, ну і Сирійська Арабська Республіка, яка фактично, ну якої там майже й нема. Майже нічого з неї не залишилося. А тож тепер вдаримо по Саудівській Аравії, ну і Ірак нас майже підкорений. А ніхто не хоче заступитися за Саудівську Аравію, а також Ірак та Іран. Для нас це добре, бо європейські країни фактично забили одним місцем на Близький Схід. Ну, нам добре, вони навіть і не уявляють, наскільки це для них погано виявиться, адже всі родовища нафти, а найбільше, точніше, родовища нафти тепер будуть під нашим контролем. А в свою чергу ми проведемо свою монополізацію з такого ресурсу, як нафтові скважини, ну, взагалі нафти в світі, і це нам дасть великий бонус в економічному плані. А баланс ресурсів в Україні зросте до невеликих таких висот, можу так навіть сказати, можливо, навіть і великих висот, що дасть нам змогу стати світовою державою без, ну, можу сказати, з необмеженою фінансовою стійкістю, ну, з великими фінансовими перспективами. Ми будемо нанимати величезну армію, настільки велику, яка може буде, ну, яка дозволить нам захопити Європу, розгромивши всі країни, які будуть воювати проти нас, а що я буду добиватися в сьогоднішньому відео. А якщо вам сподобається воно, то можу сказати, воно буде плацдармом для війни проти європейських країн. А в наступному випуску ми будемо точно підкорювати європейські держави. А поки, от бачите, такими невеличкими кроками на Близькому Сході ми просто-напросто боремося та захоплюємо родовища фінансів, ну такі ресурси, родовища ресурсів, які вирівняють фінансовий стан, повернуть мені баланс ресурсів, які в мене є тепер. От бачите, вже 55% становить він. Ну, а також будемо нанимати величезну армію, будувати просто неймовірний великий флот, щоб остаточно закріпити своє панування над всім європейським театром бойових дій, ну і створити так звану утопію. А загалом випуск проходить успішно, шановні мої. Я не знаю, чи він буде довший, чи ні, ну але постараюся ще декілька країн підкорити для вас, щоб трошки закріпити, ну, щоб трошки хоча б показати якийсь результат, що ми захопили деяку кількість держав і розширили свою провінцію, свою територіальну площу на міжнародній такій карті значно. А так. Ірак я навіть забув проводити анексію цієї країни. Тут є. А тепер перейдемо ось такий напрямок. Саудівська Аравія повністю під нашим контролем. Їхні війська втратили, ну, майже всі битви вони програли. Ну і тепер можу сказати з певненістю, що залишається зовсім трошки, а щоб перемогти їх. Ось така у нас геополітика, шановні мої. Наш проект по Super Power 2, ну, досить довгенький був. Я навіть і не знаю, скільки випусків нарахувати можна по Super Power 2 за Україну. Ну, але кожний проект був чимось особливий особисто для мене, також для нашої держави. Бо ми все старалися робити щось більше, щось вимагали від себе самих більших досягнень, що привело нас, от подивіться, до такого становища, яке ми маємо тепер. Саудівська Аравія під нашим контролем, залишається лише підкорити декілька їхніх провінцій, от бачите, лише дві. У них є ще деяка окупаційна сила от на території Ємена. Ну, спробуємо от вибити їх звідти, ну і, можливо, навіть приєднати всю країну до нас, хоча б частинку її. А так, столиця їхня пала. Тепер перенаправимо свою частину військ ось такий напрямок. Тут Йорданію, можливо, навіть підкоримо. А чом би й ні? А що ж нам може втрачати? Нам абсолютно нема що втрачати. А тож підкоримо також і Йорданію. А так, є в них тут якась сила? Ні. Ну, чи ніхто за них не вступився? Так. Ох, ніхрена собі, бля, сказав я собі. А за Йорданію все ж таки заступилися декілька їхніх держав. Да, тож ризикувати, європейських, до речі, держав, а ризикувати я тут абсолютно не буду. Заключаю я мир із цією країною, хоча вони абсолютно не хочуть це зробити. Ну що, шановні мої, ми втрапили в халепу. Ця халепа досить для нас Замітна і помітна. А подивіться, війська звільнюють частину Саудівської Аравії. На Європейському театрі бойових дій а в нас срака. Не знаю, що буде далі, ну але думаю, на цьому нам треба і закінчити наш сьогоднішній випуск, так як мені треба підготуватися більш щільно до нашої наступальної операції в наступному випуску проти європейських країн. Ось така у нас геополітика, шановні мої, один необачний крок і фактично все. А ну, як би там не було, нам доведеться звільнити все ж таки Саудівську Аравію, ну і тіснити Йорданію, бо інакшого виходу то особо в мене абсолютно ніякого нема. А за своєї необачності я втратив великі перспективи для України. А частина земель вже є під їхнім контролем. Подивіться, з Петербургу Фінляндія відправила великі, великі сили, а ну і тіснить нас там. На плюс до того ми ніяк не можемо вибити ворога із Саудівської Аравії, ну і Йорданію тут доведеться досить важко, щоб повоювати тут. Ну, є в нас в Києві деяка армія, знову ж таки формуємо нові дивізії та розвертуємо нові частини в Києві. Вони будуть боротися проти такого сепаратистського руху, який направляється в бік нашої держави, і потихеньку будемо вертати контроль над українськими землями до нас. Думаю, в наступному випуску ми вже більш так будемо старатися, знаєте, відповідально підходити до цього, щоб не попасти знову ж таку халепу, яка в нас є тепер. Так, ось ці війська перенаправляємо сюди, хоча ні. Хоча хай буде так. Ось це сюди. Ну ніяк я ж не можу ніяким богом, я не можу їх зустріти і перемогти. Ось ця армія досить непогана, тут їхня є кількість. А спробуємо з ними боротися. Навіть цікаво мені, звідки ж вони прийшли. А це італійські дивізії, напевно. Йорданію ми підкорюємо під свій лад. Ну, з боку Йорданії у нас добре. А Закарпаття та частину білоруських земель, ну, от бачите, в Константинопольському напрямку є війська, які от фактично, шановні мої, мені роблять такий величенький дискомфорт. Ірак ми підкорили. Іран ми також підкорили. Йорданію ми трошки змушуємо так попотіти, ну але на Європейському театрі бойових дій у нас далеко не уж все так добре, як здавалося на перший погляд. Ну, у всякому випадку проводимо анексію Саудівської Аравії. Думаю, до кінця сьогоднішнього відео вони приєднаються до нас. <clears throat> І будемо старатися заключати мир із Йорданією, щоб не спровокувати до більш такої великої халепи, яка в нас є тепер. Війна проти Бельгії, от бляха-муха, як же ж так важко, ви бачите, воюємо ми проти бельгійської армії. А треба рятувати європейський континент, бо інакшого Якщо ми це не зробимо, для нас буде фатальні такі наслідки після цього. А сьогодні ж випуску ми змогли підкорити трьох країн, в'язалися в Третю світову війну. На щастя, ну як на щастя, от подивіться, вся Америка, а також Європа воює проти нас. А що ж ми тут можемо зробити? У нас абсолютно немає ні сил, ні ресурсів, щоб якось підготуватися до війни було проти європейських країн. Я не очікував, що я буду воювати проти Європи сьогодні. Ну але не так сталося, як гадалося. Наші військово-морські сили хоча і програли, блін. В наступному випуску мені треба буде більш відповідально до цього прийти. Польська армія не вступила в війну. Як я бачу, ряд європейських країн теж. Це, можу сказати, західноєвропейські країни, які підтримують режим Йорданії, ну, які більш такі сміливі, яких є більше сил. Ну і вони нам оголосили війну. Так, тут є. А давайте після підкорення Йорданії перенаправимо всі свої дивізії на Європейський театр бойових дій, а виб'ємо з Турції їхню армію. Ну, виб'ємо з Турції греків і потім підемо на європейський континент. Ось така у нас геополітика, шановні мої. Досить неприйнятно для нас, небезпечно може бути, може навіть статися для нас. А так, сирійська... Ох, ні хрена собі, бля, сказав я собі. Та що ж таке, навіть ядерними боєголовками вони вже починають бити. А дуже небезпечно. Я б сказав навіть дуже. Давайте підемо в Ужгород. Його трошки звільнимо. Ну як, його звільнимо і... А що ж таке? Так яке ж я ж йду на свій регіон. А треба нам звільнити ось від фінських земель, ну і від греків Турцію. Ну якось є. Більш-менш стабілізували ми свою політику. Так що ж таке, яка ж Палестина? Це що, Палестина чи що? А Йорданію ми підкорили під свій лад, а є можливість заключити з ними союз. А вони приймуть його, ну але є ризик, що наші провінції, які є тепер, от бачите, ох, ніхрена собі, подивіться, словацька армія, армія Угорщини, а є ризик, що ми втратимо декілька провінцій із України самої, ну а також із фінського такого заливу, фінського напрямку, а що я не можу дозволити собі. А з боку китайців також ми втратили деяку провінцію. А Йорданію ми майже підкорили, тож тепер, шановні мої, думаю, в наступному випуску ми зможемо повністю сконцентрувати свою увагу на підкорення європейських держав. А в всякому випадку я дякую за перегляди. Можливо, це відео буде коротеньке, ну воно так і є, шановні мої, ну, але я вибачаюся, так як мені треба більш підготовлено підійти до цієї війни, щоб показати вам хорошу картинку. Бо я можу програти тепер, якщо я буду вести ось таку необачну політику, яку я вів до цього. А в всякому випадку ще раз кажу, я дякую за перегляди, я дякую, що ви підтримуєте, от дивіться, австрійська армія Закарпатського геймера. Для мене дуже це важливо, тож з вами, як завжди, був Сергій. До побачення всім, та хай вам щастить.